Прив'язуємо е, нитку, якщо в нас скінчилися, або ми хочемо інший колір. Е, бачимо, де ми закінчили. Припіднімаємо дві. Під низ робимо петельку, опускаємо, ой, е, під низ, під низ, піднімаємо,
Дивіться, якщо ви хочете, щоб воно у вас висіло на
затягуємо.
М.
то ви можете.
Поки що отут ми його лишаємо, потім затчемо.
Угу. Угу.
І йдемо далі. Знову ж таки, вверх, там, де така риска, перекрита нитка основи, вверх, та, що не перекрита, вниз.
Все то же самое. Угу. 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 Угу.
І далі йдемо так само.
И пошли пальчиками.
Так. Угу. Пальчиками далі так робимо.
Ну, чим довше нитка, тим зручніше зав'язувати. Так? Просто зрізали і позав'язували.
І так далі.
Дякую. От дуже дякую вам.
Все, Світлана.
Все виключ.